Вітаю! Сьогодні ми вам розповімо про камерний герметик. Покажемо, як заливати його, як він працює, як він заклеює проколи. Розповімо і покажемо. У нас є два виробника. Це SLIME США виробництво і українського бренду ONRIDE Герметик. Вони дуже схожі, однакового кольору і обидва однаково працюють, однаково заклеюють майже всі проколи. Ми зробили ось таке тестове колесо. Зараз сюди зальємо герметик і подивимося, як він тримає проколи. Зараз ми зальємо герметик камерний ONRIDE. Ця пляшка двісті вісімдесят мілілітрів, тут приблизно на два колеса. Ну, тут на упаковці є розписано дозування, скільки заливати, який діаметр. Ну, приблизно це там по сто-сто двадцять мілілітрів одне колесо. Тут зручно є вже трубка, є ключик для відкручування серцевини ніпеля. Ось такий ключик. Він викручує серцевину автомобільного ніпеля. Вставляємо і викручуємо. Викручуємо серцевину і заливаємо, вставляємо трубку, вона сюди підходить. Закручуємо серцевинку назад.
І тепер просто накачуємо як звичайну камеру. Так, тепер накачуємо. Качали на два з половиною атмосфера. Тепер спробуємо. А, треба покрутити, щоб герметик розтікся по всій камері. Так, тепер ми колесо покрутили. Герметик розтікся по камері. Спробуємо тепер шилом пробити. Це от, бачите, майже заклеїло. Давайте спробуємо ще. Відразу заклеює. Буває таке, що якщо сильний поріз, буває, що колесо спустить. В цьому випадку треба накачати і крутити колесо або їхати, щоб герметик розтікався далі і попадав в місто, місце поріза або прокола. І повинна, буває, що треба кілька разів підкачати, щоб вона повністю заклеїла і не спускала. Тепер давайте спробуємо більшим шилом. Тут уже шило десь міліметра три, може більше. Спробуємо тепер. Заклеїло. Спробуємо ще раз. Повертаю вниз, щоб відразу в то місце попав герметик. От, вже не спускає. Ну і можемо ще спробувати вкрутити саморіз.
Саморіз скрутили. І вже не спускає. Бачите, герметик працює швидко. А коли ви будете їхати на велосипеді, герметик буде равномірно розподілений по всій камері і клеїти повинно ще краще. Як бачите, всі проколи заклеєні, колесо не спустило. Виробники кажуть, після заливки працює до двох років або приблизно до ста проколів. Тому заливайте і катайтесь, не прокалуючись. Все, дякую.